Відроджують Маяковського. У першому українському театрі для дітей та юнацтва започатковують проект «Класика мовою оригіналу». Стартують із твору Маяковського. «Облако в штанах» – так називається твір Володимира Маяковського, який втілили у моновиставі. На сцені Андрій Шараскін, сам собі актор і режисер. Переповідає твір, яким, каже, зачитується уже 10 років.
Він такий рідний, близький і про сучасне, і добре.
Маяковського читає мовою оригіналу.
У меня в душе ни одного седого волоса, и старческой нежности нет в ней.
Твір Маяковського завжди актуальний, вважають у театрі.
Якщо б ми, як всі, як Отелло, оцінювали світ тільки в чорному і білому, ну, передушили б один одного. А тут він глибший, і він тому дуже сучасний, і дуже в нашому потоці інформації, в якому ми губимось, він звучить і звучить здорово.
Проектом «Класика мовою оригіналу» хотіли донести до глядача текст без спотворення перекладом. Маяковський – це початок. Далі обіцяють вистави англійською, польською. Марічка Крижанівська, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Культура».